Ворогів треба знати в обличчя. У сучасному світі ми щодня працюємо з інформацією в онлайн-просторі, і тому дуже важливо знати, як захистити себе в цьому середовищі. По-перше, запам'ятайте, що абсолютно вся інформація є конфіденційною за замовчуванням. Тобто навіть те, що ви дізнаєтесь від друзів та родичів про їх особисте життя, роботу чи стан здоров'я, це вже є конфіденційною інформацією, розкриття якої по факту є незаконним. Особливо уважно потрібно ставитися до такої інформації. Комерційна таємниця клініки, інформація про бізнес-процеси чи протоколи роботи, а також інформація щодо ваших умов співпраці, персональні дані пацієнтів чи колег. І у нас є корисні лайфхаки та рекомендації щодо загальних правил безпеки під час роботи в інтернеті, про які поговоримо в кінці відео. А зараз розкажемо вам, як забезпечити максимальний захист під час роботи в системі Cliniccards. Отже, перше правило безпеки в Cliniccards – це один учасник, один аккаунт. Чому? Тому що персональні аккаунти дозволяють відстежувати та контролювати взаємодію кожного користувача з системою Cliniccards. Тож керівник може, по-перше, закрити доступ до інформації чи обмежити виконання певних дій в Cliniccards, а по-друге, завжди може відстежити, хто, що і коли зробив. Для цього в Cliniccards є класний звіт «Журнал редагування». Друге правило безпеки в Cliniccards – це двохфакторна аутентифікація. Обов'язково впевніться, що для вашого аккаунту встановлена двохфакторна аутентифікація, тобто вхід в аккаунт відбувається за допомогою підтвердження паролю в ес ем ес або через додаток Google Authenticator. Встановити двохфакторну аутентифікацію можна в особистому профілі користувача. А власникам клінік рекомендуємо обмежити доступ до клініки тим учасникам, які не встановили багатофакторну аутентифікацію. Для цього перейдіть в розділ «Налаштування», «Інше», «Налаштування клініки» та внизу сторінки активуйте відповідну опцію. Такі налаштування допоможуть захистити акаунти всіх учасників клініки від несанкціонованого доступу сторонніх осіб. Це вкрай важливо, оскільки кожен спеціаліст працює з медичними даними пацієнтів, а ця інформація є особливо сенситивною. Наступним обов'язковим етапом налаштування безпеки в Cliniccards є налаштування прав доступу для кожного учасника клініки. Прав доступу в Cliniccards насправді дуже багато, і що важливо, вони налаштовуються індивідуально для кожного учасника. Це загальні права доступу, доступ по ай пі та обмеження редагування у часі. Давайте почнемо з загальних прав доступу. У розділі «Налаштування права доступу» є великий перелік прав. Обов'язково ознайомтесь з кожним з ним та визначіть для кожного учасника доступи до таких розділів. Графік роботи спеціалістів та можливість редагування змін, графік прийому пацієнтів, персональні дані пацієнтів, їх фінанси, документи, візити, плани та історія лікування, фінансові показники роботи клініки, суми виконаних робіт, оплати пацієнтів, витрати, прибутки, а також дані про заробітну плату, доступи до фінансових та операційних звітів. І зверніть увагу на право суперадміністратор та керування працівниками клініки, адже ці права дають спеціалістам можливість встановлювати права доступів для команди клініки.
Наступним пунктом налаштувань безпеки в Cliniccards є налаштування доступу по I P для учасників клініки. Доступ по I P застосовується для тих випадків, коли необхідно обмежити доступ до віртуального простору клініки тим учасникам, які знаходяться поза межами клініки. Доступи по I P є декількох видів. Доступ з будь-якого I P встановлюється системою за замовчуванням для всіх учасників клініки. Доступ лише з дозволених I P дозволяє обмежити перегляд даних співробітникам, якщо вони знаходяться за межами клініки або використовують непідтверджену точку доступу до інтернету. Доступ з дозволених I P, крім розкладу, дозволяє обмежити доступ до клініки таким чином, що учасники, які авторизуються з непідтверджених I P, зможуть переглядати лише розклад, якщо вони мають доступ до нього. А щоб уникнути зміни чи втрати важливої інформації, налаштуйте обмеження редагування в часі та доступ до фінансових звітів. Зробити це можна в розділі «Налаштування, права доступу, обмеження в часі». Тут встановіть період, протягом якого спеціаліст має змогу змінити інформацію чи відмінити дію, якщо ці можливості є доступними згідно загальних прав доступу. Те саме стосується доступів до фінансових звітів. Наприклад, можна встановити доступ до фінансових звітів на один день для адміністратора для зведення каси. Також рекомендуємо звернути особливу увагу на такі налаштування прав доступу. Доступ до карток лише тих пацієнтів, яких лікарі приймають. За допомогою опції «Доступ до всіх пацієнтів клініки» можна обмежити право на перегляд карток тих пацієнтів, яких даний спеціаліст не лікує. Тобто, якщо немає візитів до цього лікаря, або якщо цього лікаря не позначено в плані чи історії лікування пацієнта. Друге. Доступ до перегляду фото пацієнта. Це право доступу дозволяє або забороняє переглядати фотографії та файли, які містяться в записах історії лікування пацієнта, навіть у тому випадку, коли фотографії та файли були завантажені спеціалістом, для якого це право обмежується. Третє. Доступ до фінансів пацієнтів. Ви можете обмежити доступ до розділу «Фінанси» картки пацієнта, до розділу «Каси», до звітів по заробітній платі та до загальних звітів клініки. Так ви уникнете витоку важливої фінансової інформації. І четверте. Дуже важливе правило – можливість ділитись пацієнтами за межами клініки. Під час роботи доволі часто виникає потреба обміну медичною інформацією про пацієнтів між різними клініками або спеціалістами. Це право доступу дозволяє обмежити певним спеціалістам можливість ділитися історією лікування чи її етапами зі спеціалістами з інших клінік, що є додатковим фактором захисту даних пацієнтів від несанкціонованого розкриття за межами клініки. І наостанок декілька загальних рекомендацій щодо безпеки. Завжди блокуйте свої пристрої за допомогою надійного паролю, пін-коду, графічного ключа чи біометричних засобів. Не використовуйте однаковий пароль для різних пристроїв та акаунтів. Завжди оновлюйте все програмне забезпечення та використовуйте тільки надійні та перевірені антивірусні програми.
Регулярно виконуйте резервне копіювання даних та зберігайте ці копії у надійних місцях. Хоча для цього у вас є Cliniccards. Нагадаємо, що Cliniccards щодня виконує резервне копіювання інформації, і ці копії зберігаються в різних дата-центрах Amazon по всій Європі. Далі, встановіть автоблокування екранів ваших пристроїв не більше ніж через одну хвилину після неактивності. А при закритті кришки ноутбука він також має блокуватися. Не встановлюйте неліцензійний, неперевірений чи піратський софт та не відвідуйте сумнівні сайти з підвищеним ризиком вірусної активності. Обов'язково увімкніть шифрування диску. А також уникайте підключень до публічної чи незахищеної мережі Wi-Fi. Надавайте перевагу підключенню до захищених мереж або через мобільний пристрій. Остерігайтесь небажаних та підозрілих електронних листів та повідомлень і телефонних дзвінків. Також ніколи не переходьте за посиланнями та не завантажуйте дані з невідомих джерел. І завжди перевіряйте ю ар ел-адресу сайту, перш ніж вводити будь-яку важливу конфіденційну інформацію. А щоб переконатися, що ви надсилаєте конфіденційну інформацію правильній людині, спершу зателефонуйте та уточніть, чи надавала ця людина запит на таку інформацію. Зверніть увагу, що акаунти ваших друзів та родичів можуть бути взламані та використані для надсилання шкідливих посилань та файлів по їхньому списку контактів. Тому будьте дуже уважні та не довіряйте неочікуваним повідомленням та посиланням, особливо коли вони стосуються термінових чи фінансових питань. У такому випадку обов'язково зателефонуйте цій людині на мобільний телефон та уточніть реальність такої потреби. Також ніколи не підключайтеся до публічних зарядних станцій, оскільки вони також можуть бути зараженими. Всі перераховані вище налаштування виключають можливість витоку важливих даних через доступ до них у сторонніх осіб. І пам'ятайте, що безпека, як і будь-яка фортеця, будується з великої кількості маленьких цеглинок.